Приветствую вас на моем канале. Сегодня тоже робота біля трактора, скажем так. Е, Хочу трошки підготовити техніку до зими. А именно надо снять э, капот. Хочу повимивати трактор. Е, оно у мене стоїть дискова борона. Її тоже вимию повністю. Дискову борону поставлю там, де трактор, бочку надо поставити сюди. Е, порядок понаводить в планах у мене біля трактора. Е, Хочу переробити ще раз глушитель, е, трошки його довший зробити е, і трошки другу систему глушення, тому що громковата робота. І оцей вив- вивод е, провернуть сюди по прямой, тому що вже я таки десять разів їздив, не чадить ніяк воно в кабіну, а що глушитель не, не торчить посеред е, лобового стекла, це взагалі дуже круто. Ось ось поставив е, оці ходові огні. Повороти поки не працюють, а ці габарити постійно горять, хорошо, класно. Ну, починаю займатися. А, також я по цьому трактору хочу зробити ще е, блокировку. Це такий спойлер, блокировку придумав там унікальнішу систему, не така, як заводська. Е, Як реалізую, як все це буду реалізовувати, буде на каналі. Обязательно слідіть, дивіться за моїм каналом. Начинаю працювати, починаю знімати капот. Процес идет. Бочку вже устаткував, трошки тут все по порядку. Тепер вже тут чуть-чуть осталось. Сейчас можна тепер снять і капот з трактора. Капот з дракона сняв, дивлюсь, тут щось підслинює. Надо таки, хтось писав якусь сюди зажим цанговий. Ну, короче, надо подумати, як зробити лучше, бо мені не нравится. Це ж масло з двигателя охлаждається. Капот тоже повимиваю изнутри. І так хорошо подкапотное пространство помию. Дракона завів, опять же пользуюсь компрессором. Почему-то колесо спустило на, э, этом, на дисковій. Я вже шланг заказав, отакий шланг сім з половиною метрів. І на ньому прямо э, этот, подкачка і манометр. Щоб там в багажнику возле акумулятора возити, щоб сюди було з собою. А там просто возле компресора вивод зроблю. Та і все. Так, під'їхав до мойки, мию обичним керхером. керхером. Може, звісно, хтось і не миє, але я вважаю, що на зиму треба техніку помити і спрятати в ангар. Якраз це знімемо до і після. Така вона грязнюча. Подивимось на результат. З дисками маневрувати легше. З одного заїзда заїхав. Отут вони будуть стоять, мішати не будуть, блистять, як у кота яйця. Я потім вони висохнуть, посмазую, щоб все було смазано. Зараз отцепляю, їду мить трактор. Дракінь теж помитий. Движочок парує. Видно, трошки нагрівся, поки проїхав. Тепер е, осталось помить капот. І я считаю, техніка на зимовку готова. Тут акуратненько стоїть, нікому не мішає. Тут вокруг трактора мені буде удобно работать там, з блокировкою, з глушителем. Как-то так.
А, ще ось хотів сказати, оці ось е, габарити я включив, щоб постійно вони горіли, типу як дневні ходові огні. Як тільки зажигання включено, вони горять. Вони там тягнуть півтора вата. Зато з надвору видно, ага, маса, значить, не виключена. Так, ну в общем, е, техніку, скажем так, в мене із техніки трактор і дискова е, до зимовки я підготовив. Е, по планам зробити блокировку на тракторі, е, обезшумить капот, е, з- о, зробити кабіну, улучшить кабіну. І этот, е, переробить, о, вспомнив, переробить глушитель. Оце такі плани по трактору. Все, всім дякую за перегляд. Тоже відео таке із серії що-нибудь наснімав. Но тем не менее, кому було интересно, обязательно поставте лайк, підписуйтесь, дальше больше, потому що як блокировку буду робити, там буде очень интересно. Все, всім пока-пока.